Під час розширеного засідання організаційного комітету з відзначення чотирьохсотріччя першої писемної згадки про Умань голова комісії Людмила Кирилюк представила новий слоган та логотип міста, який складається із зображення стилізованих секторів різного кольору, які між собою утворюють першу літеру назви міста Умань. Помаранчевий сектор символізує козака із списом, що відомий як герб міста протягом двохсот років. Озброєний лицар є символом захисту краю міста від ворогів. Він промовляє про славне козацьке минуле Умані. Синій сектор символізує Національний дендрологічний парк Софіївка, одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття, відомий як туристична перлина Умані. Визначною пам'яткою парку є фонтан «Змія». Зелений сектор символізує природу і молодість. Він міст між двома протилежними кольорами веселкового спектру – гарячим помаранчевим і холодним синім. А тому виступає кольором надії на злагоду, мир і спокій. Крім того, Людмила Кирилюк ознайомила присутніх із заходами, які планують у святкові дні з нагоди першої писемної згадки про Умань. Окрім вже традиційних, цього року організатори запланували багато сюрпризів та новинок. На уманчан та гостей міста чекають лазерне шоу, неоновий флешмоб, історичний квест, фестивалі вуличної їжі, кави та кондитерських виробів, повітряних куль, караоке, виставки, ярмарки, а також низка танцювально-розважальних програм та головна зірка свята «Золотий голос України» Злата Огнєвіч. Детальніше із святковими заходами можна ознайомитися на офіційному сайті міської ради, у соціальній мережі Facebook та у наступних програмах телекомпанії «Умань».